Доброго дня! Сьогодні буду готувати молоду картоплю з овочами, з грибами, з м'ясом за смачним рецептом. Покажу вам свої інгредієнти ближче. В першу чергу буду нарізати курячу грудку на дрібні шматочки. Пересипаю м'ясо у глибоку тарілку і замариную його. Для маринування беру кетчуп. Зі спецій беру чорний перець, сухий чесник, хмелі сунелі, майоран, базилік та карі. Сіль додаю за смаком. Усе перемішую. Залишаю м'ясо промаринуватися на півгодинки. Картоплю добре помив, чистити її не буду, нарізаю її на полоски. Ось так має вийти. Сіль додаю за смаком. Зі спецій беру червону паприку та чорний перець. Втираю спеції в картоплю. Перевертаю картоплю на другий бік. І таку саму процедуру роблю з другої сторони. Нарізаю грибочки на дрібні шматочки. Нарізаю цибулю на шматочки. Цибульку буду обсмажувати разом з грибочками. Нарізаю перчик на шматочки. Помідорки теж нарізаю дрібно.
Ставлю казан на піч, наливаю олію в казан, обсмажую м'ясо разом з мискою. Знову наливаю олію, знову обсмажую м'ясо. Цей раз уже без миски обсмажую. Перемішую його. До м'яса додаю цибулю та грибочки. Перемішую усе. Додаю помідори та болгарський перець. Перемішую усе. У нас, у нас портяться погодні умови. Сюди ще додам кетчупу. Ще додаю трішечки води. У нас зіпсувалася погода, насувається гроза. Накриваю кришкою і хвилин п'ятнадцять протушкую його. Треба перемішати м'ясо. М'яско з овочами приготувалося. Знімаю його. І будемо продовжувати приготування. Ставлю сковороду на піч. У нас трошки спортилась погода. Будемо продовжувати приготування в бесідці. Наливаю олію на сковороду. Обсмажую картопельку. Перевертаю на другий бік. Перша частина картоплі обсмажилася, знімаю її. Натираю сир моцарелла. На фольгу викладаю картоплю. Поверх картоплі викладаю начинку.
Зверху посипаю усе сиром. Усе кладу у розігрітий гриль, щоб розплавився сир. На хвилин п'ять-десять. Молода картопелька з начинкою приготувалася. Ось така красота вийшла. Знімаю і будемо пробувати. І спробую цю молоду картоплю з начинкою, що у мене вийшло. М. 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 Рецепт молодої картоплі з такою смачною начинкою. Це дуже-дуже смачно. Приготуйте за таким рецептом, ви не пошкодуєте. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім гарного вечора.